Доброго раночку усім. Ну, ось бачите, яка у нас зима. Учора ще був мороз, сніг, а сьогодні вже, ви бачите, все розтає. Кругом води, грязіщі, болотіщі. І ось уже така ще навіть трава така зелена-зелена, ви бачите? Добрий день усім. У нас уже зима закінчилась, у нас уже весна. Дощ іде. Вчора ще був мороз, сьогодні вже йде дощ. Дівчата, йду на нову почту. Сьогодні мені прийшла посилочка від Джошуа. Ми робили ще у далекому прошлому році, у грудні, колективний заказ на піони. Я брала небагато. Чекали рік. Це з Голландії від Джошуа. Зараз біжу, получу посилочку, будемо разом з вами відкривати. Ну ось, дівчата, я вже прибігла додому, замерзла, такий вітер холодний, так холодно, це взагалі. Ну, ось я отримала посилочку. Ви бачите, що це посилка з піонами не оригінальної упаковочки. Як я раніше виписувала, то була велика коробка, там було написано Peony Shop. Це ми робили колективний заказ. І я не брала багато, я брала 3 штучки. Це дівчата собирали на нас усіх. Тепер ось це поділили. Зараз відкрию і ми побачимо. Ви знаєте, це ще було у грудні того року. То це практично цілий рік, поки це робиться заказ, поки це все проходить сезон піонів, аж тоді викопка, аж тоді вже собирається це все, пересилається і пересилається до одної людини. Людина та розбирає кожному, хто що замовляв, і відправляє нам тут. Оце вже, дивіться, кінець грудня, а мені ще предстоїть оце робота по такої погоді. Я навіть не знаю, як це все буде. Ну, добре, це все добре. Давайте будемо відкривати піони. Будемо відкривати посилку, бо я прямо дуже-дуже хочу побачити, що у нас тут. Ось вона закрита, бачите, як зараз. Зараз, зараз, зараз. Отако. Отсюда. Отако.
Маша. Маша прийшла теж відкривати. Та Маша прийшла відкривати. О. О. О, що мені тут дівчатка положили? У мене тут тільки три штучки. Маша, не треба лізти у вазончик. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не треба. Так, дівчаточки. Не сильно тут заморачувались. Отако, як було, так кинули. О, дівчата, зато які гарні почки. Я зараз вам покажу. Маша, я тебе прошу, не лізь нікуди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, чи тут і йшов цілий корінь. Ну, якщо тако замовляємо, то завжди йде цілий корінь. А там, о, який, о, який, дівчата. О, ось. Ось. Як вам? Як вам такий корінь? О, вже ви бачите, і білі є такі всмоктуючі оці ось корішочечки. Бачите, видно вам? Дивіться, дивіться, дівчатка, які. Ой, які брунічки. Ой-ой-ой. Зараз я вам скажу, хто це в нас. Ой, хто це в нас, хто це в нас? Розмокла тут етикеточка. Руфет Котон. Руфет Котон. О, це такий біленький, біленький, дуже-дуже така велика в нього, бомбовидний він такий, і та така ножка крепка, і він срезочний, на срезку. Ви поняли, оце так. Значить, називається він у нас, бачите, тут поганенько розплилося, Руфет Котон. О, отакі дівчаточки, бруньки. Ой, такі я так радію, такі гарні, тільки ж дуже пізно, ну дуже пізно. Як це я їх буду садити, не знаю. Так, один. Зараз другий. Зараз я акуратненько. Ой, ой-ой-ой, як тут мені достати його. О, о, о. Зараз, зараз, зараз. Маша, я тебе прошу, не треба мені допомагати. Ой, ой, нічого тут не зламалося, случайно, я легесенько. О, о, о такий. О такий, о. Ось о другий корінець, дівчаточки, дивіться. Отакі, які здоровецькі бруньки. Подивіться, які бруньки. Як отако палець, ви бачите? О, дивіться, яка брунечка. Ото гарна, ото. Маша, подожди. Так, як у нас тут воно називається? Зараз.
Ой, це ж, ви знаєте, це ж колонел. Колонел, це я дуже хотіла такий. Ой, це всі дівчата знають, хто понімає, то всі знають такий сорт. О, отакий о. Ви знаєте, така даже дуже гарна, дуже гарна. Почечки, і цвіточні тут почечки. Трошечки, так трошечки підсохло є, ну то не страшно. Так, у цілому дуже задоволена. Дуже. Я прямо радію, як дитина. Маша, не треба. Вже нюхає. Не треба. І що ще в нас? Один тут теж ще один такий великий. О, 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 о. Ось. О, о. Так, все, коробочка пуста. Ми її приберемо. Ой. О, ось, о, дівчатка. Ой, відломилось. Відломилось маленьке. Ну, то не страшно. О, та ви що? Він, та гляньте, які почки. То це ж вообще. Так, хто тут у нас? Так. Ви знаєте, за такий великий час я вже й забула, що тут у нас. Coral Magic. Це ви знаєте, цей сорт теж. Я зараз вам покажу, які тут почки, дівчата. Гляньте. Ну то вообще почищі. Прямо почищі. Коріння молоде, таке гарне. Я даже я дуже... Ви знаєте, раніше я получала від Peony Shop цілими ящичками, такими коробками їхніми, але ж коріння було не таке молоде. Це гляньте прямо, ну дуже гарне, але таке длінне. Дівчата, може хто понімає, напишіть мені, що мені так і садить оце таке длінне, чи може взяти трошки підрізати його і поставити у коробочку на холодильник наверх з опилками. Підскажіть, будь ласка, дуже вас прошу, буду чекати. Ой, дивіться, вже геть і молодесенькі оці, бачите, всмоктуючі оці біленькі корінці кругом є. А такі почки, що ну взагалі здоровецькі, це ранній, ранній гібрид Coral Magic. Що от, ну, бачите, ще одненька ось одломилася. Отакі, дівчатки, отакі ось, а ну, щоб вам було видно. Отакий Coral Magic. Далі у нас це такий кораловий. Саме ім'я говорить за себе. Це білий. Ви поняли, отакий білий. І це моє бажання. Це дуже я хотіла, це дуже гарний сорт, дуже. Колонел.
Дівчата, ті, хто займаються піонами, вони знають. От. Ну, отак, дівчаточки, я з вами поділилася своєю такою радістю. Це були заказані у колективному заказі в місті Києві. Це збирала дівчина одна у нас знайома на всіх. І це ще було у прошлому грудні, у хороші ще такі часи. Але ж, бачите, я набагато теж не могла. Вже і так у мене там, у мене площадь не дозволяє, там мало, мало у мене соток. Там що, 6 соток разом з будинком, разом з хозпостройками, із садом, із клубнікою, і со всім. То на піони лишається геть трошки. А ще ж хочеться ще якусь зеленушку посадити, якусь цибулинку, петрушку. І без клубніки ми теж не можемо. Я люблю приїхати і зразу взяти тарілку і побігти нарвати собі свіженької, такої смачної своєї домашньої клубнички. Я думаю, мене всі розуміють. Маша мені допомагає. Маша мені допомагає, дівчатки. Ви бачите, дивіться, оце чудо. Воно мені допомагає. <laughs> Ну, як же ж без Маші? Дівчатки, ну, я дуже рада, дуже рада. Зараз буду вам казати всього вам найкращого. Я дуже рада, що ви зайшли до мене. І ще дуже вас прошу, може хтось знає, хтось мудріше, скажіть мені, будь ласка, що мені з таким оцим гібридом зробити? Підрізати його трошки? Може, отако менші зробити корінці і таку яму здорову не треба буде сильно широку копати. І, може, він так розмножується. Дуже вас прошу. Напишіть мені. Так, я всім вам кажу всього найкращого. Бувайте здорові, заходьте, забігайте, я вас завжди чекаю. Пока-пока.